Вітаю! Ми закінчили першу частину теми «Головні другорядні члени речення». На цих уроках приділили увагу підмету і присудку, способу, способам їхнього вираження. І сьогодні час переходити до другорядних членів речення. Давайте спочатку повторимо все, що нам відомо на цей момент про другорядні члени речення. Отже, основуючись на знаннях, які ви здобули в початковій школі і в п'ятому класі, ми з вами знаємо, що другорядні члени речення, їх виділяють в українській мові три означення, підкреслюється в реченні хвилястою лінією додаток пунктиром і обставина пунктиром з крапкою. Другорядні члени речення привносять в непоширені речення, які складаються тільки з граматичної основи, якісь своєрідні відтінки і допомагають уникнути одноманітності, роблять наше мовлення яскравим, жвавим, влучним і так далі. Давайте проведемо невеликий експеримент лінгвістичний, переконаємося в цьому самі. Отже, перед вами на екрані два речення. Повіяв вітерець, ліс почав шуміти. Обидва ці речення є непоширеними, тому що складаються тільки з граматичної основи підмета і присудка. Ми з вами зараз введемо до цього, до цих речень другорядні члени і подивимося, якими новими барвами заграють ці синтаксичні конструкції. Ну, наприклад, із заходу повіяв вітерець. Можемо ще сюди додати вологий вітерець, наприклад. Ми ввели в речення декілька другорядних членів речення. Вітерець, який вологий, це означення, і повіяв звідки із заходу, це обставина. І речення порівняно із тим, що було у нас з вами, зовсім інакше і виглядає, і звучить, і подає більш детальну інформацію. І, наприклад, розтривожений ліс невдоволено або сердито почав шуміти. Точно так же ми з вами ввели в речення кілька другорядних членів, і одразу речення стало іншим, порівняно з вихідним його варіантом. Ліс, який розтривожений, це означення, і почав шуміти як сердито, це обставина. Отже, на такому невеликому лінгвістичному експерименті ви самі переконалися в тому, що дійсно другорядні члени речення сповнюють речення якимись іншими смислами і дають більш детальну інформацію.
Перед тим, як ми з вами будемо говорити про означення, хотілося б зупинитися на такому невеликому поясненні, для того, щоб потім це пояснення допомогло нам зрозуміти сьогоднішній матеріал про види означень, узгоджених і неузгоджених. Отже, ви бачите на екрані два словосполучення. Словосполучення ми з вами вивчали в п'ятому класі і вже в першій темі восьмого класу теж зверталися до цієї синтаксичної конструкції. Ну, всі ми з вами вміємо визначити вже головне і залежне слово. Виступ який? Ефектний. Отже, у нас поєднання іменника і прикметника. У даному словосполученні головне і залежне слово пов'язані між собою таким способом зв'язку, який називається узгодження. І як ви вже подивилися тему нашого сьогоднішнього уроку, у нас узгоджені і неузгоджені означення. Що означає отакий тип зв'язку? Це означає, що і головне слово, і залежне узгоджуються в однакових формах роду, числа, відмінка. Ми з вами знаємо із шостого класу, що іменники, прикметники змінюються, ну, іменник має рід, прикметники змінюються за родами, а також за числами і за відмінками. Давайте визначимо, іменник у нас з вами має форму одни, форму однини, чоловічого роду і називного відмінка. І прикметник точно так же ефектний має форму однини, чоловічого роду і називного відмінка. Отже, вони узгоджуються. Тут однина, тут однина, тут чоловічий рід, тут чоловічий рід, тут називний відмінок, тут називний відмінок. Це те якраз поєднання слів, яке завжди буде у нас з вами в узгодженому вигляді, тобто в однакових формах. І якщо ми з вами змінимо головне слово, то разом із ним зміниться і залежне. Ну, наприклад, ефектного виступу в родовий відмінок поставили. І головне слово змінилося виступу, і залежне від нього слово також змінилося. Однина, однина, чоловічий рід, то чоловічий рід, тільки родовий відмінок, і тут буде родовий відмінок. От такий момент. Тобто узгоджується в усіх-усіх формах абсолютно. Далі, інше словосполучення виступ чи організаторів. Тут у нас з вами слова не пов'язані за допомогою узгодження. Чому? Давайте перевіримо. Виступ, ми з вами вже знаємо, це однина, чоловічий рід, називний відмінок, а слово організаторів – це множина, тобто вже не узгоджується. Тут однина, тут множина. Далі. І у нас з вами <clears throat> чоловічий рід, але Родовий відмінок. Тобто в двох формах взагалі не узгоджується. І якщо ми з вами змінимо головне слово, наприклад, я насолоджувався виступом, то залежне від нього слово змінюватися не буде. Воно буде залишатися в тій же формі. Виступом організаторів. Виступу організаторів. Тобто ми будемо змінювати тільки головне слово, а залежне слово змінюватися не буде. Тобто ці два слова не пов'язані між собою способом узгодження. Тут, як ви пам'ятаєте, змінюється головне, змінюється залежне. Ось приклад тут є. Тут такого немає. Так. Ну, тепер ми можемо з вами з'ясовувати ті моменти, які стосуються сьогоднішнього матеріалу. Ви вже знаєте, що таке узгодження і як воно діє між головним і залежним словом. Отже, говоримо сьогодні про означення. Означення, як ви знаєте, вже з початкової школи і п'ятого класу, це другорядний член речення, який називає, дає предметові ознаку, відповідає на питання, який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї, далі, котрий, котра, котрі і так далі. Тобто в усіх родах, у всіх відмінках все узгоджується. Приклад. Лється з-поза хмар проміння тепле й голубувате. Проміння яке? Тепле й голубувате. Тепле й голубувате – це означення. З туману виплив перший вітрильник, вітрильник котрий перший. Це означення. І от ми з вами тільки що зупинялися, говорили про типи зв'язку між означуваним словом і означенням. І от, залежно від типу зв'язку, ми з вами розглянули сьогодні ефектний виступ і виступ організаторів. Між означуваним словом і означенням виділяють два види означень – узгоджене означення і неузгоджене означення. Узгодженим, як ви вже знаєте із нашого пояснення перед цим, називається означення, яке поєднується з головним словом зв'язком узгодження, тобто узгоджується в усіх формах роду, числа, відмінка. І якщо ми змінюємо з вами форму головного слова, то в словосполученні, тобто означуваного слова, то змінюється і саме означення. Ви пам'ятаєте, під поромом вирувала чорна вода. Чорна і вода знаходяться в однакових формах. Однина, жіночий рід, називний відмінок. Давайте змінимо головне слово води. Це веде до того, що слово чорна теж буде змінюватися. Чорної води, воді. І змінили слово означуване, і змінилося означення чорній воді. Отже, слово чорна, тобто означення чорна, є узгодженим. Узгоджені означення виражаються прикметниками, тому що іменник і прикметник завжди пов'язані між собою типом узгодження, тобто узгоджуються в усіх формах. Дієприкметниками, ну, тому що дієприкметник схожий на прикметник, займенниками прикметникової форми, тобто тими займенниками, які змінюються як і прикметники.
Що таке займенники і як вони змінюються, ви з шостого класу знаєте, дієприкметники знаєте з сьомого класу. Порядковими числівниками, тобто цими, які відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі, означають порядок при лічбі. Ну і кількісними числівниками, тільки будьте уважні, тільки в непрямих відмінках і крім знахідного відмінка, наприклад, двох друзів, трьом зошитам і так далі. Це узгоджені означення. Неузгоджені означення, що таке, як, не, як відбувається неузгодження між словами, означуваним і означенням, ви також побачили на прикладі нещодавному. Тепер чим виражаються неузгоджені означення? Вони виражаються іменниками у формі непрямих відмінків, можуть бути з прийменниками, можуть бути без прийменників. Приклади ви бачите. Підручник чий сестри, дорога яка на Запоріжжя, зошит який у клітинку, лампа яка під абажуром. Далі присвійними займенниками його, її, їх, тому що слово його, слово її, слово їх, якщо вони є присвійними займенниками, не змінюються, про це ви знаєте з шостого класу. А як можна керувати залежним словом, якщо воно не змінюється, що воно не може узгоджуватися, тому що в нього форма завжди одна. Приклад, його край, чий край його, її переконання, чиї переконання її. Неозначеною формою дієслова, яка також є незмінною, ми з вами знаємо, інфінітив не змінюється, бажання яке співати, прислівником, незмінною частиною мови, читання яке мовчки, дієприслівником, незмінною особливою формою дієслова, стрільба яка лежачи, і синтаксично нерозкладним словосполученням або словосполученням фразеологічного типу, яке ми з вами не можемо розкласти на окремі компоненти, співробітник який ботанічного саду. Отже, як ви помітили, із пояснення, яке ви бачите перед собою на екрані, найчастіше означенням при означуваному слові, неузгодженим означенням, виступають якраз ті частини або форми дієслова, які є незмінними. Отже, присвійні займенники його, її, їх, інфінітив, прислівник, дієприслівник. Ну і іменники в усіх формах непрямих відмінків з прийменниками або без прийменників. <clears throat> Перейдемо до практичних завдань. Ну, перше практичне завдання – це на розрізнення, звичайно, тільки що ми з вами ознайомилися з якоюсь теоретичною інформацією, і нам треба на прикладах розібратися з цією теоретичною інформацією. Отже, в реченнях треба вказати означення, визначити їхній вид, тобто узгоджені вони або не узгоджені. Можете поставити на паузу, виконати її, потім перевірити разом із нами. Перше речення. У зелених кронах червоним золотом виграють проти сонця рівні стовбури. Ми з вами бачимо три означення. Це зелених, червоним і рівні. Усі вони є узгодженими означеннями, тому що усі вони виражені прикметниками, а прикметники з іменниками виступають в однакових формах. У кому чому кронах місцевий відмінок, множина, у кронах яких зелених, точно так же місцевий відмінок, множина. Далі червоним золотом Червоним узгоджене означення виражене прикметником, і рівні стовбури, рівні узгоджене означення виражене прикметником. Друге речення. Туристи вийшли на галявину з високими березами. На галявину яку? З високими березами. Тут у нас з вами словосполученням виражене неузгоджене означення. Ну, словосполученням зрозуміло, що зі словом галявину воно не буде узгоджуватися, тому що галявина одне слово, а з високими березами це взагалі словосполучення, яке складається з кількох слів. Далі третє речення. Золоті верболози розплели свої коси. Тут два означення, обидва вони узгоджені. Верболози які? Золоті, виражене прикметником, прикметник з іменником, ну це просто той зв'язок, який розірвати не можна. Тобто це завжди зв'язок узгодження. І коси чиї свої, це займенник, можна сказати, який схожий на прикметник, прикметникового такого значення, тому також є узгодженим. Далі, наступне речення. Командир був задоволений вилазкою розвідників. Вилазкою чиєю? Розвідників. Тут у нас з вами означення виражене формою непрямого відмінка іменника, без прийменника, і тому це неузгоджене означення. І останнє речення. Урок історії в десятому класі закінчувався. Тут е, два означення. Перше означення – урок який? Історії. Це неузгоджене означення, тому що виражене формою непрямого відмінка іменника. І в класі котрому, десятому, це узгоджене означення, тому що виражене порядковим числівником. Отже, якщо ви знаєте способи вираження означення, то ви легко можете визначити, що це за вид, узгоджене чи неузгоджене. Далі, друге завдання. Перетворіть неузгоджені означення на узгоджені. Таке завдання, такого типу завдання ми виконували в першій темі, тоді, коли ви, ми знайомилися детальніше зі словосполученням. І я думаю, що тут не стане труднощі виконати цю вправу. Можна поставити на паузу, виконати і потім перевірити разом з нами. Ну, ми перевіряємо. Промені сонця, сонячні промені. Вулиці міста – міські вулиці. Товариш по школі – шкільний товариш. Не забуваємо про чергування. Школі – відкритий склад, шкільний – закритий склад. Масло для бутербродів – бутербродне масло. І шапка брата – братова шапка. Тобто ми з вами перетворили всі неузгоджені означення. Там, де у нас <clears throat> означення було виражено формою непрямого відмінка іменника, на узгодження, там, де у нас з вами узгоджене означення почало виражатися прикметниками. Так, третє завдання. Складіть і запишіть речення з поданими неузгодженими означеннями. З кришталю на три поверхи творити батька. Можете обрати будь-яке з цих сполучень слів і утворити речення.
Ну, наприклад, на день народження ми подарували мамі вазу із кришталю. Вазу яку? Із кришталю. Як ще розрізняти узгоджені неузгоджені означення? Можна подумки перероблювати ці речення для того, щоб переконуватися, що це саме означення. Ну, наприклад, вазу з кришталю. Вазу, яка зроблена або виготовлена із кришталю. Ваза яка? Яка виготовлена, тобто стовідсоткове означення. Далі, сім'я оселилася в будиночку на три поверхи. Ну, наприклад, будиночку якому на три поверхи. <clears throat> Далі. Прагнення творити в поета не можна було, наприклад, якось там зменшити, або <laughs> прагнення творити жило в душі поета. Прагнення яке? Творити. Ось. Ну і, наприклад, там костюм батька був випрасуваний. Чий костюм? Костюм батька можна перетворити, навіть як ми з вами робили в попередньому завданні, батьків костюм на узгоджене означення і переконатися в тому, що це дійсно означення, а не додаток. Ну, я вам вже показала на цьому прикладі декілька способів, як подумки перетворювати або на речення, яке допоможе зрозуміти, що це означення, або на синонімічне йому, як в попередній вправі, узгоджене означення. І останнє завдання такого напівтворчого характеру – доберіть узгоджені неузгоджені означення до слів шлях, хмара, дерево, дівчина. Тобто ви можете знову ж таки обрати будь-яке слово і одне узгоджене, одне неузгоджене. Ну, це мінімум, який ми з вами можемо собі дозволити. Наприклад, шлях. Ну, тут відразу спадає на думку життєвий і творчий шлях. Ми в українській літературі, на урок української літератури якраз з вами використовуємо таке словосполучення. Це буде узгоджене. Шлях на Полтаву. Шлях який? На Полтаву. Шлях, який веде на Полтаву. Відразу подумки перероблюємо і розуміємо, що перед нами дійсно означення. Шлях, який на Полтаву, це буде якраз неузгоджене означення. Далі, ну давайте ще слово дівчина візьмемо, наприклад. Красива дівчина, розумна дівчина, ефектна дівчина, знову ж таки, це будуть узгоджені означення, тому що виражені прикметниками. А, наприклад, дівчина з довгою косою, дівчина яка? З довгою косою. Давайте подумки переробимо дівчина, яка має довгу косу, ну стовідсоткове означення. Так, або дівчина з чорними бровами. Знову ж таки, дівчина, яка має чорні брови. Або дівчина із карими очима, кароока дівчина, переробимо на <clears throat> словосполучення із узгодженим означенням синонімічне. Тобто вже декілька прикладів таких, і в цьому завданні я показала, як розрізняти, що це дійсно означення. Тобто можна переробити на речення, яке підкаже, що це означення, можна на синонімічне словосполучення, яке підкаже, що це означення, тому що там буде означення узгоджене і так далі. Головне розібратися, не боятися розбиратися в цьому, тому що без визначення означень неможливо їхнє ефективне використовування в мовленні. А означення – це ті другорядні члени речення, які сповнюють наше мовлення красою. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.